Росія захопить Україну у дві тисячі двісті п'ятдесят шостому. США вже готують зброю та ресурси, а в Монако затримують сина скандального екс-глави «Мотор Січ». Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Росія може захопити Україну лише у дві тисячі двісті п'ятдесят шостому році, якщо збережуться нинішні темпи просування. Для цього їй доведеться заплатити ціну в сто один мільйон втрат, тобто сто один мільйон російського населення, пише видання Forbes. За словами командувача армії Сполучених Штатів Америки в Європі, російські війська в Україні продовжують нарощуватися. Наразі в Україні перебуває не менше шістсот тисяч військовослужбовців Росії. Це майже вдвічі більше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. Також, на його думку, Володимир Путін готується до затяжної війни, яка може вийти за межі України. Сполучені Штати Америки залишаються в переговорному процесі і навіть можуть продати Україні зброю. Як заявив міністр фінансів США, угода про надра, яку тридцятого квітня підписали Київ і Вашингтон, є потужною комбінацією, яку Дональд Трамп передав Володимиру Зеленському. Чи означає це, що адміністрація Трампа вже не проти продажу зброї Україні? І як ця позиція пов'язана з угодою про надра? Поділіться своєю думкою в коментарях, якщо маєте таку думку. Якщо ні, то слідкуйте за нашими новинами, ми про це все розповімо вам. США відправляють Україні списані еф шістнадцять зі звалища на авіабазі Девіс Монтан для підтримки і використання в якості запчастин, а не для бойових дій, повідомляє американське видавництво. У новій оцінці розвідки США йдеться про те, що Путін змінив свої позиції і короткострокові цілі та демонструє більшу готовність до досягнення миру в Україні, повідомляє сі ен ен. Розвідка вважає, що Путін може піти на компроміс у своїй вимозі повного контролю над зайнятими територіями, але також не відкидають можливості того, що в довгостроковій перспективі Росія може відновити війну і спробувати завоювати додаткові території в Україні. Добрі безпілотники влаштували гарячу ніч на території анексованого Криму та в кількох регіонах Російської Федерації. У Міністерстві оборони Росії заявили про збиття ста двадцяти безпілотних літальних апаратів. Особливо гучно було у населених пунктах Гвардійське, Севастополь, Джанкой, в районі аеродрому Сакі в Новофедорівці, а також у Качі, де базується військовий аеродром Чорноморського флоту Росії. Начальнику Черкаського Т Ц К загрожує дванадцять років в'язниці. Д Б Р розпочало розслідування проти керівника через умисне ухилення від призову військовозобов'язаних на службу. Його дії призвели до проблем з комплектуванням підрозділів. Правоохоронці затримали в князівстві Монако сина колишнього президента стратегічного підприємства «Мотор Січ», який разом із батьком є фігурантом справи про розкрадання активів компанії. Хоча в офіційних повідомленнях не вказано імен, з оприлюднених деталей випливає, що йдеться про В'ячеслава Богуслаєва та його сина Олександра. За даними слідства, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну син допоміг батькові привласнити контрольний пакет акцій підприємства, а згодом продати його третім особам за шістсот п'ятдесят мільйонів доларів США. Щоб реалізувати схему, тодішнє керівництво «Мотор Січі» організувало інвентаризацію, під час якої штучно знизило вартість активів. Потім було придбано шістдесят п'ять відсотків акцій за заниженою ціною, а пізніше більшу частину передано шести офшорним компаніям, що належать сину Богуслаєва. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.